На початку своєї кар'єри Роман Безус вважався одним з найталановитіших гравців України та був на одному рівні з Ярмоленком та Коноплянкою. Але в певний момент він допустив декілька помилок, після чого було важко повернутися, і він залишився в історії українського футболу як ще один нереалізований талант. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлацо, і сьогодні ми поговоримо про ігровий шлях Романа Безуса. Народився 26 вересня 1990 року в місті Кременчук. Батько футболіста Анатолій Григорович працював дитячим тренером, тому з раннього дитинства почав навчати його футбольній майстерності. Зі спогадів батька. Перші контакти з м'ячем відбулися, коли синові було 2 роки. Його ровесники розпочинали із 6, ще нічого не вміли, а Роман уже всіх обводив, наче фішки. З 6-7 років він почав грати у дворі. Хлопці на 4-5 років старші охоче брали його в команду. Футболом Роман почав займатися у дитячій школі місцевого клубу «Кремінь», де й дебютував як професійний гравець за головну команду рідного міста. На момент виходу футболіста на поле у другій лізі йому було лише 15 років, що багато говорить про його талант та не по рокам дорослу гру. Але у Кремені в гравця не склалися стосунки з головним тренером, тому він грав не так часто, як хотів би. У 2007 році батько футболіста за допомогою знайомих домовився про перегляд для хлопця у Мирона Маркевича, який тоді тренував «Металіст». Загалом все пройшло вдало, але президент Кременя Олег Бабаєв зайняв категоричну позицію та відмовився відпускати талановитого гравця. Загалом він провів у команді 2,5 роки, протягом яких взяв участь у 72 матчах та відзначився 10 забитими голами. У січні 2009-го за молодим даруванням прийшла Ворскла, якою керував Микола Павлов. Та за декілька місяців Безус вже дебютував у прем'єр-лізі в матчі проти Кривбаса. Полтавчани того сезону дійшли до фіналу Кубку України, де змогли обіграти донецький «Шахтар», але у фіналі півзахисник не з'явився. Сезон 9-10 розпочався для Романа з матча за Суперкубок України, де його команді довелося протистояти київському «Динамо». Безус вийшов з лави для запасних на 88-й хвилині, але не зумів допомогти полтавчанам, та в серії пенальті сильнішим були гравці столичного клубу. Микола Павлов поступово підпускав футболіста до основи. Частіше всього він виходив на заміну, а якщо і виходив у старті, то до кінця матч догравав рідко. Перший гол в рамках УПЛ Роман забив матчі проти Луганської «Зорі» в жовтні 2009-го. Також в тому сезоні півзахисник спробував себе в Єврокубках, а саме в кваліфікації до групового етапу Ліги Європи, де Ворсклі дісталася грізна Бенфіка та вибила полтавчан з турніру. В тому сезоні Безус з'явився в 24 матчах, забив 3 голи та віддав 1 асист. В сезоні 10-11 Роман знову розпочинав як гравець ротації, але через декілька місяців він став повноцінним гравцем стартового складу та допоміг команді зайняти 6-те місце в чемпіонаті, взявши участь у 26 матчах, у яких він відзначився 6 голами та 2 гольовими передачами.
В наступному сезоні, отримавши право виступати у кваліфікаційному раунді Ліги Європи, Роман разом з Ворсклою катком пройшлися по своїх суперниках і потрапили до групового етапу. Суперники по кваліфікації, звичайно, були не найіменитіші, але і полтавчани були зовсім невідомими в Європі. А от у групі їх чекали досвідчені команди – Копенгаген, Ганновер та Стандарт, з якими підопічним Павлова вдалося зіграти в нічию, а всі інші матчі були програні. В чемпіонаті України Роман проявляв себе у кожному матчі, та почали ходити чутки про інтерес до гравця не тільки грандів українського футболу, а й іноземних клубів-середняків. За підсумками сезону 11-12 Безус був названий клубами прем'єр-ліги та вболівальниками найкращим у номінації відкриття чемпіонату. Влітку 2012-го через конфлікт з керівництвом команду покинув наставник Микола Павлов, тому наступний сезон полтавчани розпочали з Сергієм Свистуном, якого призначили виконуючим обов'язки головного тренера. Перша половина сезону 12-13 стала останньою для Романа у Ворсклі. Він постійно виходив в основному складі, був лідером команди та за 16 матчів УПЛ забив 6 голів і віддав 3 гольові. 3 січня 2013-го «Динамо» офіційно оголосило про підписання Романа. За неофіційною інформацією, за гравця сплатили 3 мільйони євро. Також з ним до Києва відправився його одноклубник Євгеній Селін. В першому інтерв'ю у якості гравця киян півзахисник сказав: «Це було, напевно, нелегке рішення для президента, керівництва і тренерів. Розумію, що Ворсклі буде без нас трохи важкувато, але водночас буду сподіватися і вболівати за цю команду далі. Усе залежатиме від мене і тільки від мене. Звичайно, можуть ставити на різні позиції, але це вирішує тренер. Моє ж завдання виходити і показувати свій футбол». Багато футбольних експертів вважали, що ігровий стиль «Динамо», яким керував тоді Блохін, не підходить Роману, та й на його позицію у клубі була немала конкуренція. Йому доводилось змагатись за місце у стартовому складі з Кранчером, Гармашем та Нінковичем, і частіше всього він цю боротьбу програвав. До кінця сезону він лише 3 рази вийшов на поле з перших хвилин. Міжсезоння команду поповнив Беланда, та на зборах стало очевидно, що головний тренер не покладається на Безуса. Найкращим рішенням було б покинути команду в те трансферне вікно, але він залишився та продовжив боротись. Весь сезон 13-14 півзахисник провів на лаві для запасних, взяв участь у 24 матчах та в середньому мав лише 38 хвилин ігрового часу на гру. Основна причина провала Романа в «Динамо» – це те, що Олег Блохін не був системним тренером, який розвиває футболістів. Для нього були важливі гравці, які тут і зараз дають результат, та не відхиляються від установок тренера. А Безус хотів творити на полі. В квітні 2014-го на тренерський місток прийшов Ребров, але ситуація не змінилась для півзахисника. За півтора роки без нормальної ігрової практики він втратив впевненість та спинився у розвитку. Потрібно було щось змінювати. І з початком нового сезону почали з'являтися чутки, що Безусом зацікавився Мирон Маркевич. Це був саме той легендарний сезон Дніпра, коли вони вийшли з групи Ліги Європи, тому підсилити середню лінію якісним гравцем точно не завадило б. Роман згадує той перехід так. Ми поговорили з Ребровим про оренду в Дніпрі. Він сказав, щоб я пішов на півроку в оренду. Влітку повернувся, може, когось продадуть. Ми поїхали у відпустку з Ярмоленком. Мені позвонив Маркевич, запитав, чи хочу я до них. Я погодився, і мені запропонували повноцінний контракт на 3 роки.
Хоча Безус періодично й отримував критику зі сторони Мирона Маркевича, з часом він почав частіше виходити на поле та поступово почав нагадувати себе часів Ворскли та допоміг команді дістатись до фіналу Ліги Європи, де, на жаль, дніпряни поступились іспанській Севільї. Але надовго мотивації в Романа не вистачило. Критика від головного тренера поступово почала збільшуватись. Сезон 15-16 він розпочав у якості гравця ротації. Мирон Маркевич в інтерв'ю сказав: «Я просив Безуса не купувати, я просив взяти його в оренду, тому що за ним треба було поспостерігати. А зараз що з ним робити? У нього зарплата вдвічі вища, ніж у Бойка. От як мені знаходити важелі впливу? Він ходить по полю і все в порядку, бо в нього ще 3 роки контракту. Він не те що бігати, він ходити не хоче по полю». Точкою неповернення для футболіста стали зимові збори. У товариському матчі проти німецького Франкфурта Безус втратив контроль над собою і ногою вдарив суперника, який знаходився на газоні. Одноклубник потерпілого в свою чергу звалив українця на траву, після чого до місця події прибігли інші гравці обох команд і на полі почалася бійка. За підсумками епізоду Роман отримав пряму червону картку, а головний тренер сказав, що більше не хоче бачити півзахисника у своїй команді. Тому футболіст почав підшукувати собі новий клуб, та до кінця сезону в основному виходив на заміну. Можливо, Роман так і залишився в Дніпрі та відсидів би свій контракт. Але у клуба почалися фінансові проблеми, тому не тільки він вирішив покинути команду. 12 липня 2016-го бельгійський Сент-Трюйден оголосив про підписання українця вільним агентом. Угода була розрахована на один рік. Багато гравців покинули того літа дніпрян безкоштовно, так як змогли розірвати свої контракти через невиконання фінансових домовленостей клубом. В Сент-Трюйдені Роман не став незамінним гравцем основного складу, але якісно підсилив команду та отримував довіру від тренерів, за що по закінченню сезону отримав новий контракт. Загалом він провів в клубі 2,5 роки та взяв участь у 70 матчах, в яких забив 12 голів та віддав 13 асистів. У січні 2019-го ним зацікавився ще один бельгійський клуб – Гент, та викупив гравця за 1 мільйон євро. Угода була підписана до 2022-го. В команді також виступали ще два українця – Роман Яремчук та Ігор Пластун. Півзахиснику не знадобилось часу на адаптацію, та він одразу почав приносити результат. Безус ніколи не виділявся фізичними даними, а з приближенням до 30-річчя його витривалість ще більше понизилась, і частіше за все він не міг відіграти весь матч, тому його міняли на 60-й-70-й хвилині. В Генті він отримав повну свободу дій і зміг показувати свій футбол. За 3,5 роки в команді він провів 119 матчів та по 18 разів вразив ворота суперників і асистував партнерам. Переговори про нову угоду велися, але, як сказав гравець, пропозиція його не влаштувала. Він почав шукати новий виклик та знайшов його у кіпрській Омонії. Через брак ігрового часу узимку 2023-го він навіть хотів покинути команду, провівши в ній лише півроку. Але в його положенні важко було б знайти клуб з гарною зарплатнею, і півзахисник залишився в команді. А з початком поточного сезону Роман зміг вибороти собі місце в основному складі.
За збірну України він провів 24 матчі та в основному використовувався тренерами як джокер, всього 5 матчів розпочавши з перших хвилин. Важко сказати, що саме стало причиною провалу гравця. Як казав Маркевич, в певний момент Роману неначе наскучив футбол. Напевно, йому потрібно було раніше покидати УПЛ, так як за кордоном в нього одразу з'явилося більше мотивації. Хоча показувати хорошу гру в чемпіонаті Бельгії – це явно не те, що від нього чекали вболівальники. Наразі Безусу 33 роки, і в кінці сезону у нього закінчується контракт з Омонією. Можливо, він вирішить завершити кар'єру, а можливо, ми ще зможемо побачити його гру в чемпіонаті України.